Це «Добрий ранок на Аверсі». З вами Регіна Мельник і я, Так, друзі, ми говорили про те, які є сьогодні, які свята в світі взагалі Відзначаються.
та Дмитро Мельничук. Сьогодні святкують.
Сьогодні 21 листопада, і ми забули про найголовніше свято дня сьогоднішнього. Отже, сьогодні, друзі, Всесвітній день телебачення.
Телебачення.
Ще одне наше професійне свято. Взагалі підрахували, що середня, ну, звичайна американська дитина бачить близько 13 випадків...
13 тисяч випадків.
13 тисяч випадків смерті на телебаченні у віці від 5 до 14 років. А в середньому в Великобританії казали, що людина проводить перед телевізором близько 4 годин на день. Ось. А телебачення завжди було цікаво не лише людям, але й цікаво і тваринам. Наприклад, в 97-му році в африканській державі Бенін за крадіжку телевізійної антени була <laughs> заарештована справжнісінька мавпа.
Мавпа.
Ось так.
Телевізійне мовлення давно і міцно увійшло в наше життя. У Всесвітній день телебачення ми бажаємо всім, хто так чи інакше зв'язав свою професійність з телевізійним мовленням. Вітаю тебе, Діма, також. Здоров'я, хороших ідей, яскравого матеріалу і творчих успіхів. З Днем телебачення вас, шановні колеги.
Отож, колеги з усього світу, вітаємо вас. Ну і, власне, вже переходимо до нашої гості, яка у нас є сьогодні в ефірі.
Так.
Так, людина, яка знає все про мову, про обійми, про подарунки, про школу.
Сьогодні до нас в гості, як я вже говорила, прийшла вчитель української мови та літератури Тетяна Парадовська, школа 22, це школа-ліцей, так?
Так.
Так. Вітаємо, Тетяна.
Дякую. Добрий ранок усім.
Добрий ранок. Таню, як вам, як, ну, традиційне наше запитання, як вам, як вчителю, вставати отак от рано? Це нормально для вчителя?
Ну, звичайно, мабуть, для вчителя це справді нормально, тому що я звикла прокидатися о 6, оскільки в 8 годині вже розпочинаються уроки, і в половині восьмого я вже маю бути в навчальному закладі зустрічати дітей. Тому це не проблема прокинутися в 6, 5 чи лягти в 12.
Так, ну ви сказали зустрічати дітей. Сьогодні Всесвітній день привітань. А от, наприклад, як ви зустрічаєте дітей в школі?
Насамперед, про те, що сьогодні Всесвітній день привітань, я почула вперше. Так, чому дуже рада і вже взнала, звичайно, що сьогодні йду до вас у зв'язку з цим таким днем. Тому теж невеличкі сюрпризи приготувала для своїх дітей, яких сьогодні зустріну. Але, звичайно, це традиційний добрий день. Так, хоча мені більше подобається привіт, і вони теж мені можуть інколи, дуже багато з них теж відповідають привіт.
Так?
Ну, тому що ми зауважимо, у Тетяни школярі це 10 чи 11 клас.
Ну, зараз семикласники.
А, семикласники, так, бо це все-таки старші, не малюки, зовсім не початкова школа.
Зараз у мене так, це паралель. Так. Ні, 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 це не малюки.
Да.
І мені дуже приємно, коли вони вранці обіймають мене, особливо дівчатка роблять це.
Угу.
Хлопці, звичайно, вони вже трошки соромляться, тому що вони підросли, так?
Угу.
А дівчатка з радістю обіймають, таким чином ми вітаємося. І тому, коли я приходжу вже в клас на урок, вони мене бачили вже на перерві, то вже навіть традиційний добрий день вже не звучить.
Угу. Ну, ага.
А от на фото тут подаруночки в руках, бачиш, Дім?
Так, а що?
Розкажіть нам, що це таке за такі кексики, не кексики, з які...
Ну, у мене є така, знаєте, досить гарна традиція, і це вже традиція, тому що це не випадкова там фотографсвітлина, так.
Угу. Угу.
Я щороку на декілька свят, зокрема їх у мене 6, я обов'язково вітаю дітей з цим святом. Так?
Угу.
Ну, зрозуміло, це кекси до Дня Валентина, які я дарувала їм, так?
Угу.
І просто щоб, ну, мабуть, знаєте, я завжди їм говорю про те, що для того, щоб робити маленькі добрі справи, не потрібно бути чарівниками.
Угу.
Достатньо просто усміхнутися один одному, тому що усмішка дуже дорого вартує, правильно? Просто зробити якісь милі приємності, і вже якщо там іде якесь свято, я знаю, що вони вже щось від мене чекають, тому що вони вже звикли, що щось буде обов'язково.
Угу. Да.
Навіть моя молодша донечка весь час запитує: мама, там от іде вже зараз свято Миколая, вона каже: мама, ти, ну, що ти маєш подарувати своїм дітям? Вона не питає нам, своїм дітям.
Угу. Угу. Надзвичайно приємно, і я думаю, от такі авторські речі, так, лінійки буде приємно отримати кожному, тим паче від вчительки на згадку.
Лінійки.
Так, і ці лінійки, наприклад, я дарувала цим діткам у 5 класі. Мені дуже приємно, що зараз вони семикласники,
Угу.
Угу.
і у пеналах вони носять ці лінійки, вони є у них. Тобто весь час з ними, тобто, ну, для них цей подарунок, можливо, такий рідний, важливий, їм приємно було його отримати, раз вони користуються вже цією лінійкою 2 роки, так?
Дуже цінують так дарунок такий. Угу. Угу.
А не десь вона там звалялася у них.
Угу. Як діти? Вони відповідають взаємністю, роблять якісь маленькі радощі, приємності для своєї вчительки?
Роблять, звичайно, мені було дуже приємно, коли на День вчителя у цьому навчальному році вони зробили такі невеличкі трикутники, ніби тортики, кусочки.
Угу.
Кожен робив свій тортик, кожен з бумаги, так, і відповідно там різноманітні солодощі або просто слова, приємні слова, вони туди чим більше напхали, що навіть ті тортики було важко зачинити потім.
Угу. Ага.
А це, ну, я давно, наприклад, хотіла подарувати дітям кактуси, так, ви
Угу. Угу.
Угу.
бачите, так, і найбільша проблема, вже були горщики, вже все було, що ну, Все вже підготовлено було, я не могла не знайти 33 кактуси.
Угу.
Так?
Угу.
Ну, відповідно, зрозуміло, що ті кактуси є, але в Епіцентрі я знаю, що вони дуже дорого вартують, і, відповідно, 33 кактуси.
Тобто в Україні є певні проблеми з кактусами, так?
І це ж треба всіх оформити приблизно
Так.
Угу.
більш-менш однаково.
Ну, щоб вони більш-менш були подібні.
Так, так.
І я була дуже здивована, коли мені вдалося, приємно здивована, що мені вдалося знайти цих 33 кактуси і на 1 вересня подарувати
Угу.
Угу.
діткам.
Як вас, можливо, ви працюєте за планшетами? У вас школа, ні?
Ні, ми працюємо з підручниками.
Угу.
Ну, а ці кактуси, вони так і стоять на партах чи брали додому?
Ні, ну, я їм подарувала, вони забрали додому, так.
Ага.
Нехай навчальний рік, перепрошую, не буде колючим, класно.
Не буде колючим. Ну, так.
Не буде колючим, так. І там, от ви теж бачите, знизу лежить невеличка така листівка, це календарик.
Угу. Угу.
З другої сторони це
Угу.
Ага.
календарик учнівський, у якому перед 1 вересням я розписала усі канікули, коли в них,
Угу.
Угу.
там, відповідно, коли в нас святкові дні, коли вихідні, щоб вони могли орієнтуватися.
Угу. Ну, а як колеги взагалі сприйняли, наприклад?
Це супер.
Знаєте, ну, колеги по-різному сприймають. Ну, ви самі розумієте, що, по-перше, це робиться за власний кошт, це не робиться за батьківський кошт.
Так.
Тому колеги по-різному на все це дивляться. Але колись одного разу, коли в мене був попередній ще випуск, і я їх випускала вже в 9 класі, мені одна дівчинка надіслала світлину, на якій були всі абсолютно мої подарунки. Тобто всі маленькі наліпки, які я їм клею в
Угу.
Угу.
щоденники, всі відкриточки і листівочки, там і подарункові, все, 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 всі коробочки.
Настільки її це все зігріває, що вона це все зберігає.
В неї все це було збережено, і коли вона мені в 9 класі це все надіслала, просто цю світлину, я зрозуміла, що, мабуть, я роблю все правильно. Значить, вона зігрівається, можливо, цими невеличкими подаруночками, там нічого абсолютно такого великого ніхто не дарує.
Угу. Це надзвичайно важливо.
Так, це просто невеличкі сувенірчики, які можуть, ну, потішити дітей і зробити їм приємно.
Ну, а взагалі, це, ну, не знаю, не хочу вживати слово там нормально чи ні. Тобто це не викликає якісь там почуття такого панібратства, там, не знаю. От навіть те, що діти вітаються, кажуть просто привіт, це, ну...
Ні, мабуть, ну привіт, привіт, привіт. Та й привіт, знаєте, нічого абсолютно.
Угу.
Я не рахую, що це якесь панібратство своєрідне, чи, можливо, я купую їх цими подарунками. Ні, це зовсім інші стосунки.
Угу.
Я ж вітаю людей близьких, так? Я вітаю своїх друзів, я вітаю знайомих людей, так?
Угу.
Вітаю колег. Ну, чому я не можу вітати дітей?
Угу.
Вони проживають частину мого життя.
До речі, у нас є невеличкий ролик про, власне, вітання дітей. Давайте зараз подивимося.
Давайте подивимось.
Давайте подивимося.
Так, ну, подивилися, як В інших країнах вітають дітей. Ну, хоча у нас тут дітей немає, то у нас просто є <laughs> моя колега Регін.
У нас є привід привітати один одного.
Можна я тебе обніму? От так от. Друзі, і маєте сьогодні законний привід. Сьогодні у нас Всесвітній день вітань. Можете обіймати знайомих, незнайомих, будь-де, на вулиці, в маршрутці, на роботі, в магазині.
До речі, це відео побачила у мене на сторінці в Фейсбук мама, значить, однокласниці мого сина меншого, і каже, а чи не започаткувати нам таку традицію в нашій школі? Можна ж зробити оцю, якби так, да, на ватмані зобразити оці фігурки і дати можливість кожному себе проявити, і індивідуальність свою, і темперамент свій.
Угу. Звичайно, це не проблема зробити. Угу. Мені дуже подобається оця ідея.
Тому що якби кожна дитина все-таки, да, комусь потрібно ці обійми, а хтось, можливо, просто хоче так от дотиком руки, так, комусь пострибати краще.
Так.
Так що класна ідея, треба
Чудова ідея.
Ну, я так розумію, що у вас в класі, зокрема, щось подібне до цього.
впроваджувати в життя.
Так?
Ну, можливо, не зовсім подібне, хоча б я була б рада, якби в нас було от так, як ми побачили у світлині сьогодні.
А давайте сьогодні започаткуйте. Спробуйте навіть там підтанцювати.
<laughs> А чому б і ні?
<laughs> А чому б і ні?
<laughs> Звичайно. Хороша ідея, такі ідеї можна втілювати, тому що це не важко. Тому погоджуюсь.
Прекрасно.
Таня, хотіла ще запитати з приводу, ну, так як ви все-таки вчитель української мови і літератури, як взагалі от популяризація української мови, що змінилося в українській мові ще з часів от нашого навчання? Тому що ми з Тетяною навчалися в одній школі, ну, одним роком не будемо, це хай буде загадка для вас, так, хто з нас на рік старший, хто менший, це не важливо.
А хто з вас старший, хто молодший?
Да. А от ми виглядаємо двоє прекрасно, так що...
Дякую. Дякую, Регіно, <laughs> дякую.
Так, значить, от я хотіла запитати, є якісь зміни?
Ну, звичайно, зміни є. По-перше, коли ми навчалися, ми вчили російську мову, так? Відповідно, нам багато суржику ми вживали в своїй мові.
Угу.
Тепер теж діти вживають, але все рівно вони стараються розмовляти українською мовою.
Угу.
І оскільки, по-перше, кількість годин на українську мову тепер теж трішечки більша, є додаткові години.
Більше.
Так? Зокрема, от в нашому навчальному закладі уже з 8, 9, 10 клас, 8, 9 клас є 4 години української мови, так?
Угу. Угу.
Додають додаткову годину. Зараз от у мене семикласники теж у них є додаткова година на вивчення української мови.
Угу. Угу.
І діти розуміють, що вони відчувають, що українська мова, якщо раніше вони, можливо, просто це знали, то тепер вони відчувають, що українська мова – це їхня рідна мова.
Угу. Мені здається, ну, напевно, якось методи сучасні виховання якось взагалі прививають зараз ще більше цю любов. Раніше якось ці грані були розмиті. Ну, неважливо було, якою мовою ти там в сім'ї розмовляєш. Зараз от все-таки є оця популяризація, правда ж? І дітки навіть російськомовних сім'ях спілкуються українською.
Російськомовні, так, українською мовою.
І, до речі, в нас вчора був гість, оцей Максим Шелигін.
Так.
В нього і тато, мама, ну, російською розмовляють, тому що мають коріння в Росії, а він так чистенько говорить українською, що дуже тішить.
І в мене в класі теж є хлопчик, батьки розмовляють російською мовою, а він розмовляє українською мовою.
Так. А взагалі, от в плані, ну, в світовому масштабі, наскільки популярна українська мова?
Я думаю, дуже популярна. От, зокрема, недавно мені довелося, в нас була конференція з португальцями, з Лісабоном, так, і ми приймали участь у цій конференції. Я, зокрема, як вчитель української мови, і ми бачили, що і у світі, зокрема, люди, які, ну, людина, яка організовувала цю конференцію, вона покинула Україну 15 років тому. Так? Але вона сьогодні все рівно вчить і португальців українській мові, ну і, зокрема, і українців, які опинилися з певних причин у Лісабоні, теж українською мовою. І наші луцькі колеги, зокрема, будуть вести навіть онлайн-уроки Лісабон, Луцьк, так, для дітей.
Ну, а ще отак трошки зупинимося, ну так для нашого загального такого цього розвитку, так, <laughs> і інформації для нас з Дімою. Ну, от зараз якби на передовій йде китайська мова. От з цього приводу. Що ми можемо сказати?
Ну, я думаю, зрозумійте, важко сказати, що китайська, так, китайська йде на передовій, йде англійська, так, але я думаю, що українська – це рідна мова, ми не можемо говорити, ми не можемо порівняти китайську мову чи українську мову. Ми повинні знати в першу чергу, для того, щоб знати інші мови, ми повинні знати в першу чергу свою мову. А далі можна вчити і китайську, і англійську, і дуже це добре.
Так. Тань, ну вже говоритимемо не про мови, а говоритимемо про наші такі буденні справи, в принципі. Цього тижня ми проводимо опитування. Що, на вашу думку, ну, чим, на вашу думку, є так звані чорні п'ятниці? Це є маркетинговий хід чи реальні знижки?
Ні, на мою думку, це 100% маркетинговий хід. Справа в тому, що я в такий певний період свого часу була трішки в торгівлі, тому я чітко переконана, що це маркетинговий хід.
А може, все ж таки...
Я прекрасно знаю, як робляться знижки, <laughs> коли вони робляться, ці знижки, і чому вони робляться.
Тобто в цю п'ятницю На вашу...
Ні.
На вас нема що розраховувати.
Саме в цю.
В цю п'ятницю <laughs> я точно буду в іншому місці.
Гаразд. Дякую вам за те, що ви прокинулись, за те, що ви приїхали до нас.
Дякую вам.
Друзі, дякую вам за те, що ви так само прокидаєтесь і приєднуєтесь до нашої теплої компанії. Це добрий ранок.
Таня, ти, може, хочеш передати вітання своїм колегам?
Так, дорогі колеги, і в першу чергу, дорогі мої діти, які зараз, можливо, дивляться цю передачу. Я вас вітаю з сьогоднішнім днем, і те, що вже вам дарую, це дарую свою усмішку. Я вас всіх люблю.